З початку року на Прикарпатті понад вісім сотень пожеж доводилося ліквідовувати рятувальникам Держслужби надзвичайних ситуацій. Минулої доби в Івано-Франківську вогнеборці врятували життя трирічному хлопчикові. Він опинився у вогні, що палахкотів у квартирі на п'ятому поверсі. Першими пожежу помітили сусіди. До місця їхнього виклику негайно прибули два чергові відділення пожежно-рятувальної частини.
Прибувши до місця виклику, ми побачили, що вхідні двері житлової квартири зачинені. Тоді за, за допомогою автодрабини проникли через балкон п'ятого поверху в квартиру, приміщення кімнати. Ми знайшли на ліжку трьохрічного хлопчика. Він знаходився в свідомому стані і одразу винесли його на свіже повітря.
Ну і так як я лікар, зразу, щоб надати першу допомогу, взяла дитину, взяла на руки, могли обпоїли, прочистили дихальні шляхи, щоб трошки звільнити, аби дитина могла самостійно дихати. Ну, чим могли, напоїли, оділи і передали швидкій.
Потерпілу дитину з діагнозом отруєння чадним газом шпиталізували в реанімаційне відділення обласної дитячої клінічної лікарні.
Хлопчик оглянутий спеціалістами, проведені методи обстеження, госпіталізований в реанімаційне відділення. На даний час життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує.
Причиною пожежі, яка ледь не забрала життя малолітньої дитини, вважають фахівці, стало її необережне поводження з вогнем. Як з'ясувалося, трирічний хлопчик на момент виникнення пожежі знаходився вдома сам, без нагляду дорослих. Михайло Березень, Владислав Петриченко. Новини на вежі.